Весна принесла з собою ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. До епідпорогу Тернопільщині менше 15%. Хворих на сьогодні 6 тисяч. Відтак епідситуацію в області фахівці називають нестійкою.
Спостерігаємо за тиждень ріст захворюваності на 12%, ріст серед дітей, в тому числі дітей шкільного віку. Згідно моніторингу лабораторних досліджень, циркулює за останній тиждень вірус грипу А, парагрипу і риносинцитіального вірусу.
Школярі продовжують хворіти, тому одні школи навчання відновлюють, інші призупиняють. На сьогодні в області за рішенням дирекції через захворюваність ГРВІ тимчасово не працює 4 школи.
Це Гусятинський район, Заліщицький і Теребовлянський. І в 6 школах окремі класи. Місто Тернопіль, місто Теребовля, Кременецький район і Шумський район.
Ріст захворюваності ненадовго прогнозують епідеміологи, проте ігнорувати перші ознаки грипу не радять. За останній тиждень в Україні зареєстровано 2 дитячі смерті від ускладнень захворювання у Вінницькій і Рівненській областях. Посилаються на дані Центру грипу місцеві медики. Тому за перших ознак хвороби, а це підвищена температура тіла, ломота у м'язах, головний біль, кашель та нежить, радять не зволікати і викликати лікаря додому.